Вітаємо у нашому дослідженні. Я Василь.
А я Крістіна.
І сьогодні ми продовжуємо, так би мовити, розбирати джерела, що стосуються руни Феху, руни багатства, достатку.
Угу.
У цьому випуску, номер два, ми заглибимося в постать Фреї. Вона ж одна з ключових покровителек цієї руни.
О, Фрея. Так, дуже цікава фігура, особливо от в контексті Феху.
Спробуємо зрозуміти з міфів, з коментарів, чому саме вона, чому ця богиня любови, краси, магії так пов'язана з процвітанням.
Справді, її зв'язок з Феху, він здається, ну, значно глибший, ніж просто там урожай чи золото, щось більше за цим стоїть.
Безперечно. Почнемо, мабуть, з її походження. Фрея, як і її брат-близнюк Фрейр, ми про нього говорили минулого разу, вони ж з роду ваннів.
Так-так.
А вани, ну, вони відомі своїм особливим мистецтвом сейдом.
Сейдом, ага, це ж та сама магія.
Ну, не просто магія. Це, скажімо так, специфічна практика, пов'язана зі знанням долі, з пророцтвами, можливістю впливати на події. І Фрея, вона вважалася наймайстернішою, уявляєш, навіть Одіна навчала.
Ого! Тобто її оця магічна сила – це вже як аспект її впливу і, можливо, багатства, але не матеріального.
Саме так. От багатство знаннями, можливостями.
Розумію.
Це додає глибини розумінню Феху через Фрею. Тобто це не лише, ну, гроші чи речі, це й внутрішня сила, знання, здатність бачити більше.
Але ж і матеріальний світ для неї важливий.
Звісно. Дуже сильний зв'язок. Вона ж богиня родючості, любові, багатого врожаю, жнив. Це все, ну, прямі прояви достатку, основа багатства, особливо для тогочасного суспільства.
І, звісно, її краса. Легенди ж просто неймовірні про неї складають, найпрекрасніша з усіх богинь.
Так.
Як ця краса пов'язана з Феху? Чи є тут зв'язок?
Цікаве питання, до речі. Ну, з одного боку, краса робить її надзвичайно бажаною, об'єктом прагнень, так?
Логічно.
А з іншого, її серце описують як дуже м'яке, співчутливе. І отут ми підходимо до її слів.
Золоті сльози.
Так, золото на землі, а бурштин у морі – це ж не просто символи багатства, це багатство, народжене з глибоких почуттів, можливо, навіть зі страждання.
Хм. Тобто це натяк на якусь емоційну ціну або на глибинне джерело справжньої цінності.
Цілком можливо, це показує багатство не як щось таке, знаєш, холодне, відсторонене, а як результат, ну, життєвих переживань.
Потужний образ, справді.
А що щодо її атрибутів? Намисто Брісінгамен, наприклад.
Ох, Брісінгамен! Це взагалі окрема історія. Неймовірної краси золоте намисто. Вона його отримала від чотирьох гномів-майстрів.
Ага, я щось таке читала. Кажуть, ці гноми уособлювали м, щось типу першоелементів.
Так, є такі інтерпретації – стихії, сили самої землі. І ціна була, ну, високою. Ніч з кожним із них.
Оце так.
Це підкреслює, по-перше, її прагнення до краси, до досконалості, а по-друге, те, що справжня цінність, справжнє багатство, яке символізує намисто, воно походить з глибоких первинних джерел і вимагає певної плати, чи жертви, можливо.
Тобто не все так просто дається.
Саме так. А ще ж у неї є соколине оперення.
Точно. Щоб літати, перетворюватися.
Так, це символ трансформації, свободи, можливості побачити світ з іншої перспективи, ще один вимір її сили і, власне, багатство-багатство можливостей.
Отже, її атрибути – це не просто там прикраси чи інструменти, це символи глибших аспектів сили та цінності. Зрозуміло. Але слухай, мене завжди трохи дивував її зв'язок з війною.
А оцей парадокс.
Ну так, богиня любові, ніжності, і раптом вона очолює Валькірій, ділить полеглих воїнів з Одіном. Як це поєднується?
Це справді вражаючий парадокс, і він, власне, чудово показує її багатогранність. Вона не лише про ніжність і красу.
Тобто
Вона також про силу, про захист, навіть про агресію, коли це необхідно. Вона ж забирає половину полеглих героїв до свого палацу Фолькванґр.
Фолькванґр – поле людей чи поле воїнства?
Так, є різні переклади. І це не означає, що вона забирає гірших чи кращих воїнів, ніж Одін. Це просто, ну, такий розподіл честі.
Хм, цікаво.
І це показує, що процвітання та краса сфери Фреї, вони потребують захисту, активної позиції, сили волі. Не можна лише пасивно приймати дари, їх треба і здобувати, і оберігати.
Отже, її войовничість – це як зворотній бік її ж турботи про достаток і красу. Цікава думка. Слухайте, я згадав її палац, Фолькванґр. А як описують відчуття її присутності? Чи є щось про це в джерелах?
А, так, деякі джерела та пізніші інтерпретації говорять про відчуття, ну, неймовірного спокою, миру, впевненості, але водночас глибокої такої всеохопної ніжності поруч з нею.
Ніжності. Навіть так.
Так, немов дихання Фреї. Це, знаєш, зовсім не схоже на могутню, часом аж грізну енергію Тора.
Чи таку спокійну, але непорушну міць Ньорда, її батька.
Зовсім інше відчуття.
Абсолютно. Кажуть, вона може з'являтися у вісні, іноді навіть в образі знайомих людей, приносячи саме оце відчуття підтримки, м'якості.
Це так гарно підкреслює її подвійну природу. З одного боку могутня богиня, магія, війна, багатство, а з іншого – джерело неймовірної ніжності та спокою.
Саме так.
Справді, дуже багатогранний образ для покровительки Феху. Вона ніби показує, що багатство – це не лише матеріальні статки, це складна система, яка включає і красу, і любов, і магію, і силу, і мудрість, і навіть здатність до співчуття, як оті її сльози.
Абсолютно. Фрея втілює ідею, що справжній достаток має багато вимірів і вимагає гармонії між різними, часом навіть, здавалося б, суперечливими аспектами життя.
Наше сьогоднішнє занурення у світ Фреї було, як на мене, надзвичайно захопливим.
Погоджуюсь.
Дякуємо всім, хто був з нами і слухав.
Так, сподіваємось, це дослідження допомогло поглянути на Фрею та на руну Феху під новим кутом, можливо, відчути трохи її магії та ніжності.
Запрошуємо підписатися, щоб не пропустити наші наступні розмови.
А наостанок, може, таке питання для роздумів. Чи здатні наші сучасні уявлення про багатство, у ті, що панують сьогодні, вмістити ту складність і багатогранність, яку втілює Фрея? Чи ми щось важливе втратили?
Нехай тихий голос веде вас далі.
До зустрічі!